Температура в Україні в наступні дні буде зашкалювати, а опадів буде дуже мало, але все ж таки вони будуть. А де саме, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 12 липня, дощі йтимуть лише на Волині, у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На решті території країни пануватиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 31 до плюс 37 градусів тепла, на півдні до плюс 39 градусів, вночі по всій Україні від плюс 19 до плюс 25 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 13 липня, дощитиме на Закарпатті, Волині, у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 32 до плюс 39 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 21 до плюс 24 градусів. У неділю, 14 липня, дощі очікуються лише у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях, а також на Волині та Закарпатті. Решта території країни буде сухо та малохмарно. Вітер незначний, температура повітря вдень від плюс 34 до плюс 39 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 21 до плюс 24 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!